Сьогодні вночі росіяни скинули на Херсонську область тридцять дві керовані авіабомби. І все це було, наскільки я розумію, до самого ранку. Яка зараз ситуація в області, розпитуємо Олександра Толоконнікова, голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Які наслідки нічного бомбардування Херсонщини?
Ну, за вчорашній день тридцять два, як ви вже сказали, авіабомби було скинуто, були поранені в Козацькому і в Бериславі були поранені. Дві людини в Бери-, в Козацькому, одна людина в Бериславі. До самого ранку скидали ці авіабомби. Також було влучання в один із, в одну із школ е, Бериславу. Але Берислав не полишають росіяни гатити по ньому і, і вдень. Сьогодні були декілька скидів з дронів. Також дрон коригував е, обстріл з танку по Бериславу. Там зараз, на жаль, зникло світло, але наші енергетики вже працюють над тим, як, щоб віднови-, відновити його. Е, Також били і по Новому Бериславу, там в район Дач. Там зазнав поранення сорокаришічний чоловік, важкі поранення, відкрита черепно-мозкова травма. Лікарі зараз борються за його життя, будемо надіятися, що цей, ця людина виживе.
Б'ють по чомусь прицільно чи куди прилетить?
Ну, коли ми були з головою військової адміністрації Олександром Прокудіном в Бериславі, то, ну, дуже зруйновано, нещодавно тільки їздили, і також постійно чутно вибухи, е, вибухи з скидів з дрону посеред вулиці, і тут немає ніякої логіки, просто залякування і якомога більше, спроба зробити якомога більше жертв серед цивільних, ну, в тому числі і удари керованих авіабомб в центр того ж самого Бериславу, величезні вірви там по всьому місту, ну і, звичайно, навкруги просто зруйновані будівлі.
Олександре, а ви фіксуєте якісь спроби саме енергетичну інфраструктуру пошкодити напередодні зими?
Звичайно, постійні ці спроби постійні є, навіть ми нещодавно там знаходили, ну, була одна така спроба влучання в таку один із об'єктів енергетичної інфраструктури. Слава Богу, міна влучила в захисну споруду, і пошкоди-, пошкодження були мінімальні, які там наші енергетики пошко-, по-, відремонтували доволі, доволі таки швидко.
Зрозуміло. Дякую за ці уточнення. Стосовно е, людей, які залишаються в області, ви помічаєте збільшення охочих е, виїхати з Херсонщини напередодні якраз складної зими, яку прогнозують?
Ну, ми помічаємо все ж таки, що люди почали дослухатися, і в тому числі з дітьми, почали виїжджати з цих небезпечних населених пунктів, двадцяти трьох, а точніше навіть тридцяти чотирьох, де оголошена обов'язкова евакуація. <coughs> Люди дійсно виїжджають, почали розуміти, що немає нічого важливіше, ні домівка, і ні там домашня, домашні тварини, а саме головне – це життя їх дітей і родини. І тим паче, що зараз дуже багато гарних варіантів, і дійсно там збільшилась кількість виїжджаючих, з цим ми допомагаємо. З самого Херсону не так багато людей виїжджають, тому що тут у нас ще, можна сказати, спека двадцять-двадцять три градуси, і тому люди не переживають за це. Я думаю, що коли почнеться холодати, ну, коли холодніше стане, то люди вже тоді, звичайно, будуть їхати, але все ж таки ми плануємо запустити весь це місто, підключити до опалення. А вже дев'яносто шість відсотків готово, готові к підключенню. Будемо, будемо надіятися, що безпекова ситуація це дозволить нам.
Угу. А які вісті доносяться з окупованого берега Херсонщини? Що там відбувається з основного, що до вас доходить?
Ну і з основного те, що дуже знервовані окупанти мотаються постійно по селам, вишукують проукраїнськи налаштованих людей, перевіряють телефони, рвуть паспорти навіть на в деякі випадки вже були на блокпостах. Також активно зараз починають займатися мобілізацією, вже зараз набирають лікарів в лікарські комісії для того, щоб ну, проходили військово-лікарську комісію призовники. Призовників не так багато, ну, точніше, там, ну, декілька десятків з колаборантів. Але вони надіються, що багато людей до них підуть і воювати за них. Ну, це нелогічно, тому що нещодавно там вони там відправляли батальйон, мабуть, місяць тому відправляли якийсь батальйон, де вони там збирали півроку батальйон, щоб з колаборантів, щоб відправити його на фронт, і там за два, за три дні цей батальйон зник у полях. Тобто нікого не залишилось і ніхто, всі це знають місцеві, ніхто такого бажання великого навіть колаборанти не, не мають йти як м'ясо на передову.
Е, тобто я так розумію, що звідти теж люди будуть старатися напередодні зими активніше виїздити. Є така інформація?
Ну да, там набагато гірша ситуація.
А можливість виїхати звідти зберігається, хоч мінімальна?
Там, Ну, звичайно, через в нас є один пункт пропуску через Суми, і через цей пункт пропуску є повідомлення, коли люди до нас звертаються, які все ж таки виїжджають. Тобто, звичайно, через територію Росії, але в Сумах є можливість вернутися на підконтрольну територію України через Росію. Ну, це саме найкоротший шлях, також є через Грузію, там більш е, такий довгий шлях.
Угу. Дякую, Олександре, за роз'яснення. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був.